Луї Хайєт. Новий художник, новий розбір. Буду розглядати його натальну карту, шукати в ній показники тематики, техніки і кольору. Дивитись буду планети в знаках, а почну з Нептуна і планет в рибах, якщо вони там є. Значить, Нептун знаходиться в Овні, які можуть бути уявлення про світ, підсвідомі якісь страхи, інтуїція і так далі. Цей показник може казати про, про агресивний настрій, можливо, в оточенні, про якусь активність, про те, що світ постійно змінюється і рухається кудись. Можливо, світ, в якому треба боротися, конкурувати, що це світ чоловіків і воїнів. Також, можливо, може захоплюватись природою, тваринним світом. Марс, який буде коригувати це, знаходиться в Близнюках. Це, знову ж таки, за мобільність, рух, ініціативність, швидку зміну чогось, бажання щось пізнавати. Ініціатива може проявлятися в спілкуванні. Можливо, якась е, чоловіча дружба, спілкування з чоловіками. Може давати бажання копатися в знаннях, дізнаватися щось нове. Поїздки, нові знайомства. Сонце та місяць. Сонце у нього знаходиться в Діві. Це може давати трохи заземляти людину, давати бажання добиватися ідеалу, концентруючись на дрібничках, на якихось деталях. Це дуже добре, здається, в мистецтві. Тематика буде підсвічуватись тваринний світ, наприклад, предметний світ. Також може надавати людині якісь таланти, володіння якимись інструментами. Може людина добре володіти словом і навчати інших. Це може бути докопування до істини, спираючись на логіку, на мислення. Діва – це показник медицини. Ми будемо спиратися на те, що людина художник, і тоді це буде його техніка, як він буде володіти своїми руками, бо діва – це ж інструменти руки, як воно буде впливати на його стиль. Він буде прагнути добитися через це, якось відрізнятися від інших, добитися якоїсь слави, популярності, стати помітним в цій сфері через своє уміння. Меркурій – покровитель Сонця у Терезах. Не обійтись без допомоги якихось продажників, або самому треба вміти налагоджувати, налагоджувати контакти та партнерство. Можливо, це якась конкуренція під час виставок, ну, не без того в ті часи. Важливо виражатися гарно, вміти підстроїтись, балансувати, не бути наполегливим, а бути такою людиною, яка зможе гнучка, гнучка, яка підстроїться, маніпулює, можливо, десь слов, на словах, щоб добитися, ну, якоїсь конкретики. Тому що, ну, діва, ну, це про що? Мені важливо знати, що я отримаю в кінці, і те, що я отримаю, повинно бути з якоюсь матеріальною основою. Бо діва – це земля, земля – це основа, матеріал.
Так, будемо рухатись далі. Місяць знаходиться у Леві. Це людина, яка емоційно отримує заспокоєння, задоволення, емоційний якийсь комфорт, коли вона може бути на видноті, бути як цар гори, <laughs> важливою якоюсь людиною, яка виступає на сцені, перед людьми. Можливо, це може бути через жінку. Тобто, можливо, він малював жінок, які його творчість підіймали вище. Можливо, вони були дуже гарні там. Возвеличення природи, батьківщини, наприклад. Може бути тваринний світ. Якщо місяць точний, то покровитель місяця Сонце у Діві. Треба, треба продумати план і діяти за планом, поступово прямуючи до своєї мети. Так, які ще планети ми не дивилися? Венера також у Діві. Це також людині може подобатись в творчості концентрація на якихось дрібничках. Пошуки цієї краси в якихось моментах, коли він спостерігає за рухами, за природою, за тваринками. Це також любов до слова. Якщо подивитися Венера та Меркурій в взаємній рецепції, тобто, можливо, вмів гарно висловлюватись, сам якось на сцені виступати через слово, писати книжки, гарно вірші, це може бути ілюстрації. Сатурн. Сатурн у Терезах. Це гарна позиція для наполегливості якоїсь, важливості серед людей, і буде, буде його ось націленість на інших, і, можливо, буде спиратися там на якусь роботу проводити додаткову, налагодження партнерства, вивчення якогось там порядку взаємодії серед людей, можливо, було, подобалась йому якась юридична тематика або вивчення законів. Це може бути закони будь-які, закони етикет чи закони країни, ну і так далі. Можливо, якась спільнота в них, у нього була. Це могло, до речі, заважати його творчості. Так, Юпітер знаходиться в нього в Скорпіоні. Можна сказати, що людина може зациклюватись на своїй популярності, бажати понад усе її отримати, концентруватись на цій меті. До того ж, Юпітер досить таки, ну, можна сказати, що в одному знаці з північним вузлом, це може бути його ціллю, пережити щось таке цікаве, якусь кризу, і це втілити, якось монетизувати. Це, можливо, якісь цікаві мандри з моментами ризику, екстриму, що також він може монетизувати потім в своїй творчості. Це може бути якась тематика спілкування з жіночим, жіночою статтю, це може його і надихати, а може і заважати творчому процесу.
Це може бути якась важливість вивчення чогось глибинного, потаємного, можливо, законів якихось природи, інтуїція, щось таке, що стосується підсвідомості. Це може також бути ціллю стати вчителем для когось, натхненником, людиною щасливою і багатогранною. Ну, а Плутон стоїть в Тільці. Це концентрація на матеріальному світі, можливо, понад е, усе вивчити все матеріальне, можливо, зациклення на цьому матеріальному. Це предмети краси, предмети побуту, природа, те, що можна потрогати руками і дослідити. Можливо, подекуди ця тематика і ця зацикленість не давала йому рости і ставати більш ем, досвідченим, розвиненим. І якщо, от зараз скажу, щоб не забути, якщо виражена ось ця лінія і стоїть Плутон прискіпування пізнання глибини матеріального і Юпітер біля північного вузла в Скорпіоні, це глибина, ширина, якась ідея, пізнання цієї ідеї, релігійність. І це можна прослідкувати, якщо можна прослідкувати його творчості, то це буде виражено, що, можливо, щось буде втрачати чіткі контури, розмиватися, можливо, якісь ідеї будуть вкладатися в його творчість, пов'язані, наприклад, з жінками, тваринами, красою природи. Уран о, стоїть у Близнюках. Цей уран може впливати на його техніку. Тобто почерк може бути гарним. І тексти, наприклад, якщо він писав, також були цікавими. Проте уран може привносити якісь несподіванки, які можуть відображатися і в його роботах. Ну, наприклад, це може бути просто щось трапилося і змінило плани, і треба коригувати свої ідеї, свої стосунки, самого себе. А може бути, що були якісь експерименти, дослідницька якась діяльність в своїх роботах. Тобто він, можливо, шукав саме свій почерк, свій стиль, імпровізував, експериментував. Чорний місяць, до речі, стоїть в Діві. Це, знову ж таки, заглиблення у ці дрібниці, або це буде якось негативно впливати, знову ж таки, на його стиль. Він може зациклюватись, ці ідеї можуть його поглинати, або це може стосуватися слів, десь міг не стримати щось бовкнути, або не стримати щось не так написати. Ну і творчість, можливо, була якась з підтекстом, або мала якихось два напрямки. Давайте подивимось ланцюжки. Виділений ланцюжок з Меркурієм і Венерою в центрі. І одразу будемо по тематиці. Значить, ці планети я вже проаналізувала. По тематиці це, знову ж таки, можуть бути люди, їх спілкування, налагодження контактів. Може бути якесь фентезі, пов'язане, наприклад, з тваринами. Це може бути тематика, окрім тварин, ще й просто природа.
Може бути просто зображення людей, ну, якось пов'язаних з побутом, з ремеслом якимось, яка працює з якимось інструментом. За кольором, що це може бути? Це прості земні кольори. Можливо, щось буде особливе в плані техніки, наприклад, бо і Уран впливає на Меркурій, ну, як показник техніки, стилю, почерку, і чорний місяць стоїть у Діві. Можливо, якийсь буде цікавий інструмент, нарізання якихось моментів, бо якщо ми візьмемо Діва як медицина, то там же ж лікують, а якщо перенесемо на творчість, то, можливо, якесь нарізання об'єкту і збір його за своїм якимось уявленням, бажанням. Ну, чорний місяць може давати такий нездоровий інтерес. Так, якщо ми подивимось на виділеність градусами, виділений градусами Юпітер, і це ще раз підтверджує, що людині важливо пізнати світ, розширити своє розуміння зовнішнього і внутрішнього світу, мати багато умінь, знань, якихось інтересів, це розширення сфер, кризових моментів, долання їх, переживання, це якісь кризові ситуації, пов'язані зі спортом, сексуальною тематикою, з природою також, але більш такою гнітючою. Знайомство з якимись людьми, іноземцями, які можуть вносити якісь такі не досить радісні почуття. Також, можливо, якесь вчителювання, філософствування, якась релігійна тематика, за допомогою чого людина могла боротися з, зі своїми страхами, переживаннями глибинними, наприклад, втрати чи кризи. Ну а далі, через що це він міг робити? Венера стоїть у Діві, наступний градус, неї сімнадцять градус. Так от, через що? Через якісь лікування, можливо, він був хворобливий, через якусь жінку, через спілкування з жінками, через літературу, написання літератури, через самостійне вивчення якихось ремесел, вивчення докладно якоїсь справи, документи, книжки, канцелярія якась, виділеність стихій. Саме цікаве виходить, що синтезований знак може бути або близнюки, або діва. І той, і той знак покровитель них Меркурій. Просто близнюки – це більше повітря, а діва – це більше земля. Так от, мені здається, що для себе він, ну, коли не стосувалося це суспільства, його якоїсь популярності, видності, спілкування з людьми, він більше спирався на таку землю, стабільність, розуміння, чого я хочу, навіщо мені це треба, що я отримую з цього, якісь знання, якісь тексти.
якісь конкретні справи, техніки і так далі. Якщо це стосувалося проявів в суспільстві, то це більше було повітря, де треба бути комунікабельним, якось працювати над цим партнерством, діяти, можливо, через гумор чи якісь ризики, експерименти, якісь такі, знаєте, дивні поведінки. Ну і Меркурій знаходиться в Терезах. Це про, знову ж таки, про важливість спілкування, партнерства, щоб мені було з ким поспілкуватися, з ким дружити. Ну і через те, що Меркурій в взаємній рецепції з Венерою, це також важливість жінки, природи, тварини для цього ж налагодження партнерства і спілкування. Ну, це також може бути і літературна творчість, і юридична якась робота, вміння налагодження стосунків, щоб його могли якось просувати, допомагати, бо там Сатурн стоїть. Давайте ще раз глянемо, що ж він міг малювати. За Меркурієм. Люди, спілкування, тварини, якісь майстри, прості люди, можуть бути і начальники, якісь керівники, законодавці. Може бути за Сатурном і якась скульптура, архітектура. Кольори прості земні, з додаванням чорного, можливо, графіка, можливо, додавання синього, легкості якоїсь. В картинах може прослідковуватись іноді тяжка тематика чи тяжка кольорова гама, або навпаки, легкість, якась вичурність. Тобто мені здається, що в творчості могла бути якась біполярка. Або дві теми, або дві техніки, або людину могло кидати від одного, одного стилю до іншого. За технікою, так як на техніку, на стиль, на почерк впливає Уран, то буде якийсь експериментальний момент, або в кольорі, або якась дрібнота, крапочки там, наприклад. А Сатурн може давати навпаки класичність якусь. Може, в цьому і була якась подвійна гра. В принципі, можна сказати, що, можливо, щось міг малювати на дитячу тематику, на ілюстративну тему, на зображення тварин. Радощі не такі, як масштабні, да, а більш буденні, буденного, буденного характеру. Можливо, якісь чоловіки, зіркові люди. Так, ну, я думаю, буду завершувати, тому що мені здається, що я зараз буду по другому колу йти вже. Тож дякую вам за увагу, підписуйтесь на мою сторінку та поставте мені лайк. Я знаю, вам це буде неважко. Мені буде приємно. <laughs> Тож дякую, бувайте.